Напишіть в коментарях, хто вже закрив фідерний сезон, а хто його закривати не планує. Я, наприклад, обожнюю осінь, я обожнюю ловити там вже в холодну пору, бо це цікаво. Дуже часто можна зловити гарну рибу. Саме весна і осінь для цього найкращі періоди. Та й незважаючи на е, погоду, <laughs> можна рибалити фідером е, ну, майже цілий рік, окрім того короткого часу, коли на водоймах України замерзає лід. Він замерзає все рідше, і цей період все стає коротшим, тому зима – єдиний час, коли ми можемо відпочити від змагань на риболовлі. Цим ми <laughs> будемо займатися.